Я сьогодні стріляв з гранатомета по танкам, стріляв з пулемета по піхоті, а так само стріляв і з автомата.
Тяжко, але воно потрібно.
Хлопці сьогодні займалися на мультимедійному тиру, на цих тренажерах. Вони навчаються всьому, тобто як взвести гранатомет, як з нього прицілитися, як зробити з нього постріл.
Так, це важко, це нелегко. Ну, ми будемо займатися і не відступати назад, а будемо йти вперед.